Нещодавно Центр духовної допомоги разом з волонтерами акції «Золоте серце» організував благодійний обід для самотніх та для людей, які мають потребу у їжі. Присутніх зібралось понад 80 осіб. В цей день люди змогли почастувати гарячу їжу та чай, але окрім фізичної їжі, люди отримали саме головне – духовну їжу. Усі отримали слово віри і поради, як саме вони можуть піклуватися про свою душу. Пастор говорив про важливість того, в якому оточенні ми проводимо свій час, з ким спілкуємось, про що говоримо, щоб ми віддалялись від зла, як написано в Святому Слові. Товариство лихе псує добрі звичаї. Центр духовної допомоги продовжує свою роботу і надалі та несе слово віри всім, хто цього потребує.